Всім привіт, друзі! З вами компанія Artmoto, і сьогодні у нас на огляді вся лінійка електроскутерів від преміального бренду Nisa. Електроскутерів на дорогах стає дедалі більше. Воно і не дивно. Не треба заправляти, майже не треба обслуговувати, менше клопоту з документами. Ми займаємося електроскутерами з дві тисячі шістнадцятого року та маємо в цьому великий досвід. Скутери Nisa дійсно вразили нас своєю якістю. Все, до чого ви можете доторкнутися, а саме органи керування, сидіння та і всі скутери в цілому виконані з дуже приємних матеріалів. Почнемо з моделі Nisa к'ю п'ять. Скутер виконаний в неокласичному дизайні, має повноцінне двомісне сидіння зі спинкою, сучасний цифровий дисплей, потужність тисяча двісті ват та запас ходу до сімдесяти кілометрів. Наступний в нашій лінійці електроскутер Nisa ка три. Це також повноцінний двомісний скутер з багатофункціональним цифровим дисплеєм, двигун потужністю тисяча п'ятсот ват з функцією рекуперації електроенергії, яка відображається на дисплеї. А приємним бонусом цього скутера є наявність датчика світла, який автоматично вмикає ближнє світло фар в темну пору доби. Бажаєте ще чогось цікавішого? До вашої уваги скутер Nisa ка шість з графеновою батареєю, ємністю двадцять шість ампер-годин та запасом ходу до вісімдесяти кілометрів. Двигун потужністю тисяча п'ятсот ват, великі дванадцять колеса, інформативний цифровий дисплей, датчик світла та система рекуперації. Флагманська модель цієї лінійки Nisa ка шість Pro. Просто вдумайтесь! Графеновий акумулятор ємністю тридцять вісім ампер-годин, потужність двигуна дві тисячі ват та запас ходу до ста десяти кілометрів. Цей скутер обладнаний металевим захистом попереду та позаду, вмістким кофром на кодовому замку, ну і, звісно, інформативний цифровий дисплей, система рекуперації, датчик світла та великі дванадцять колеса. Тепер про практичність. Всі скутери лінійки Nisa мають великий вмісткий багажник під сидінням, широку підлогу, на якій зручно розташовувати ваш вантаж, ю ес бі-зарядки для ваших гаджетів з місцем для їх зберігання та, як я вже казав, повноцінне двомісне сидіння, на якому реально зручно сидіти вдвох. Не забуваємо про безпеку. Всі скутери обладнані яскравою лед-оптикою, потужними гальмами, великими дзеркалами, і це все зробить вашу кожну поїздку максимально безпечною. Мрієте придбати собі електроскутер? Чекаємо на вас в Artmoto.